Послання тисяча сто тридцять один. Вони використають мій дім для почитання поганських божків, а світові скажуть, що знак поваги до них є винятково справедливим. Неділя, вісімнадцяте травня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, дев'ятнадцять п'ятнадцять. Моя ніжно улюблена дочко, всі пророцтва, дані тобі, почнуть зараз виливатися. Спочатку по краплині, аж поки не поллються швидко, як вода з-під крану. Ви скоро станете свідками інцидентів, вчинків і дій, пов'язаних з моєю церквою на землі. Ті, які роблять зневажливі заяви про моє святе слово, замовкнуть, настільки враженими вони будуть майбутніми подіями. Все, що походить від мене, походить від мого Отця. Коли мій Отець диктує деталі майбутніх подій як частину його місії по спасінню душ, то будьте впевнені, що вони відбудуться. Оскільки у моїй церкві розпочинається нова ера радикальних реформ, буде прийнято багато нехристиянських груп. І хоч я вітаю усі душі, я ніколи не дозволю, щоб моє слово, на якому побудована моя церква, відштовхнули на узбіччя. Тих, які не приймають мене, тому що вони не вірять в те, ким я є, радо вітатимуть у моєму домі. Їх прийматимуть з гостинністю, до них будуть ставитися з великою люб'язністю, їм даруватимуть подарунки, та все ж вони відмовляться визнати їхнього господаря. Потім з часом вони використають мій дім для почитання поганських божків, а світові скажуть, що знак поваги до них є винятково справедливим. Християнам скажуть, що Бог очікує від них, щоб вони вітали невіруючих в церкві. Деякі практики на мою честь будуть пристосовані у такий спосіб, щоб не образити тих гостей. І скоро мій дім більше не буде належати мені, бо там майже не буде згадуватися моє правдиве святе слово. Нові слова, які, як вони скажуть, походять з моїх уст, будуть використані моєю церквою на землі, щоб вітати чужинців у моєму домі.
І поки я тихо сидітиму в кутку, вони будуть бешкетувати в моєму домі, викидати геть скарби і всі символи, пов'язані зі мною, моєю улюбленою матір'ю, а також стації хресної дороги. Мій дім буде очищений від усього, що мені дороге, і в ньому оселяться самозванці. Він стане місцем дивних, пам'ятних церемоній, нових і незвичайних молитов, а нова книга замінить стару. Це триватиме доти, доки я не буду змушений покинути мій дім, оскільки він стане негідним моєї святої присутності. Щодо усіх моїх невинних послідовників, то вони будуть бачити тільки те, що вважатиметься ними спробою модернізувати католицьку релігію. Невдовзі у мене вже не буде ключів від мого дому, бо вони їх заберуть. І тоді я зроблю моїм домом тільки серця моїх вірних, висвячених слуг, моїх улюблених послідовників і тих, чиї серця будуть відкритими на мене. Мій дім є вашим, мій дім є для всіх, але коли я вітаю поган у моєму домі, то це не дає їм права змушувати Божих дітей приймати їхні звичаї або дозволяти їхнім церемоніям відбуватися в Господньому домі. Ви ніколи не повинні дозволити, щоб ваша віра була використана в такий спосіб або йти на компроміс, щоб погани зганьбили мій дім. Ваш Ісус.